Добрий день, слава Україні! Я вам зараз хочу показати, як у мене зимує гранат. Це отак от я зробив, укутав його. А це зробив у кінці зими, пленку натягнув, щоб він раніше трошки був. Оце отак він у мене агроволокном умотав, примотав. Внизу трошки понаклав, ще не доклав, трави накладу. І буде він зимувати. Оце от отак. Так що дивіться, в цьому році були гранати вкусні, солодкі, середина жовтня. Так що то так. Вирощуйте, Запорізька область, гранати дозрівають, усе гаразд. Так що вирощуйте, їжте. Слава Україні! Нас тут бомблять, ну нічого, прорвемось. Україна переможе.